Христос воскрес! Христос воскрес! Оце по такій добрій традиції, да, тричі привітаємося. Христос воскрес! Слава Господу за Воскресіння Ісуса Христа! А, чи задавались ви питанням, а що саме для мене Воскресіння Христа? Чи було у вас таке, тобто ви ходите до церкви, ви вітаєтесь, Христос воскрес, воістину воскрес. Ви це, ну, якось сповідуєте і ніяк не заперечуєте, тому що Він не воскрес. Хоча я питав, знайомі там в Ізраїлі живуть, я кажу, якщо ви спитаєте у євреїв, чи, ну, так, привітаєтесь, Ісус воскрес, що вони скажуть? Вона каже, вони відповідають, коли? Ті люди, які не вірять в Воскресіння Христа. Тобто, колись ще з радянських часів там хтось там мав сказати лекцію, що немає Воскресіння, немає Христа, і одна людина тягне руку і каже, Христос воскрес. Ну і всі так гучно, воістину воскрес. Тобто перехресила та людина, і всі, хто зібрався, ту людину, яка там е, мала щось розказати про те, що Христос не воскрес. Сьогодні вранці я відкрив двері е, ззаді там під стиром, е, чую таке мітушня, шум, гомін, птахи, вони співають, славлять Христа вранці. Я так, ну, часто так звертаю увагу на це, що рано вранці і вже ввечері, під самий вечір, вся природа прославляє Бога. І е, нас е, не будильник розбудив сьогодні, а був Божий будильник. Такий е, дятел сидів на, ну, на даху літньої кухні і так дучно, гучно довбив, так деревина така якась, ну, суха під дахом, воно ж так, і бе-бе-бе-бе, так нормально, щоб всі проснулись. Я кажу, бачиш, дружині, будильник Бог нам послав, <laughs> треба вставати. Трохи раніше, чим ми планували встати, він нам того будильника дав. І він так, поки ми всі не встали, нікуди не дівався. Я так відкрив двері, може, думаю, він полетів. Я згадав, хтось може чув таке свідчення, Любомір Матвеєв свідчив про Сабіяра, така пташка йому в вікно довбила там на протязі тижня, поки він не почав щодня вранці вставати читати Біблію. Дуже таке цікаве свідчення, якщо знайдете, подивіться. Христове Воскресіння. Филип'ян, третій розділ, є такий вірш, який завжди не давав мені спокою. Тобто не те, що він спокою мені не дає, а він, цей вірш завжди нагадував, що Воскресіння Христово – це щось надважливе. Третій розділ, десятий вірш і одинадцятий. Щоб пізнати Його, силу Воскресіння Його, участь у стражданнях Його, уподібнюючись смерті Його, щоб досягти воскресіння мертвих. Тобто оці е, події, які ми останній час е, згадуємо, страждання, смерть і воскресіння мертвих. Павло, він каже, що я намагаюсь про це більше дізнаватися. Якось щодня, кожен день про це він молиться, щоб це більше взнавати. І є вірш, декілька віршів перше Коринтян в п'ятнадцятому розділі. Ці вірші, ну, вони починають нам відкривати цю таємницю. Що таке Воскресіння Христа для нас? Там деякі люди були, які казали, що немає Воскресіння, що тобто воно вже було, і якісь такі, ну, лжевчення були. І п'ятнадцятий розділ перше Коринтян з тринадцятого, ну, з тринадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Якщо нема Воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес, і коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, і віра наша даремна. Крім цього, ми були б лжесвідками Божими, тому що свідчили б про Бога, що Він воскресив Христа, котрого Він не воскресав, не воскресив. Якщо мертві не воскресають, якщо ж мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. І якщо Христос не воскрес, то віра ваша даремна, ви ще в гріхах ваших, тоді і ті, що померли в Христі, загинули. І якщо тільки в цьому житті ми надіємося на Христа, то ми найнещасніші від усіх людей. Це вірш в кінці підкреслює. Якщо ми в цьому житті тільки на Христа надіємося, то немає е, сенсу на це надіятися, якщо немає Воскресіння. Якщо людина не вірить, що буде після смерті ще інше життя, краще життя, більше життя, довше. І оці вірші, вони кажуть, віра наша даремна, якщо цього немає, і ми ще в гріхах наших. Тобто всі люди, які надіються на Христа тільки для нашої користі, тому що це так добре, так вигідно, або всі так вірять. А чи є там щось після смерті? А хто його знає? Може і є, може і нема. Ну, то ж всі признають Христа, і ми признаємо. То дивіться, нам в цьому дуже Чітко треба розбиратись, чому Христос воскрес і що воно нам дає. Я трошки спробую, щоб ми після цієї проповіді якось собі чітко розуміли, для чого Христос воскрес, бо це дуже важливо. Якщо ми про це не згадуємо, якщо ми це якось лишаємо, бо дивіться, ми святкуємо Різдво Христово, велике свято, але Пасха, воно більше. Тобто це кульмінація Різдва Христового, всього життя Христового. Є ще такі свята між цими святами біблійні. А кульмінація – це Пасха. Христос воскрес. Тобто, ну, це, може така маленька історія, ну не історія, а приклад. Нібито нам дали зброї настільки, наскільки нам потрібно для України, щоб перемогти ворога, да? І потім настав День перемоги. Тобто, ну, всі б зраділи, що достатньо зброї, все, ну, виженуть ворога з України. Але та радість, коли надали зброї достатньо, вона не та радість, як коли буде День перемоги. І всі будуть радіти, що все, перемога сталася. Люди більш не гинуть. І оце перемога Ісуса Христа, вона е, десь е, перемога тут на землі, якщо ми порівнюємо, да, то Христос переміг зло, переміг гріх і дав нам вічне спасіння. І оця перемога Христа, вона дає нам більшу радість, якщо ми е, замислюємось над тим, що це для нас є. Тому що якщо Христос воскрес, то ми з Ним воскреснемо. Уявіть собі, що Ісус про це казав всім, хто поруч нього був, що Він воскресне. Але якось люди на це не звертали увагу. І коли вже ми читаємо, що учні, вони е, прийшли, побачили, і все, і потім Іоанн пише, що увірував. Тобто до того йому Ісус сказав, він нібито не чув про те, що він, йому Ісус сказав і казав, що Він воскресне. І після того, як він побачив, що е, гроб пустий, то він тоді увірував. Тобто люди на той час е, були такі, що і не вірили в Воскресіння взагалі, і були такі, що вірили. Тобто, е, знаєте, да, релігійні люди того світу, е, того часу е, теж так якось ділились на ті, хто вірили і не вірили. Я думаю, і сьогодні є такі релігійні люди, які вірять і які не вірять. Тобто, але вони релігійні. Але віруючі люди, вони вірять в Воскресіння Христа, тому що Воскресіння – це початок нашого життя, справжнього, довгого життя, яке Бог задумав для всіх людей. Початок. Тобто тут як така е, маленька е, школа е, життя, де ми вчимось е, якостям Божим, а потім вже вічне життя.
І як Ісус йшов до кінця і витримав все навантаження, навантаження служіння, навантаження призначення свого, смерть, тягар, гріх, боротьба, і виконав Ісус до кінця. Він, якщо дивитись на людину, да, людина не знає свого кінця, не має можливості бачити щось вперед. А Ісус все бачив, і Він бачив весь жах, все то страшне, що на нього мало навалитись під час його смерті на хресті. І він, йому ще тяжче було від того. Але він витримав. І вчора спілкувався з людиною, якось, ну, розмова зайшла за щастя для життя. І він каже, там, ну, за щастя сімейне. Я кажу, насправді щаслива людина, так Бог створив людину, що людина буде щаслива та, яка виконує Боже призначення. Тобто будь-яка людина створена на землі Богом, вона створена для того, щоб робити добро іншим людям. Як Ісус прийшов на землю, Він показав приклад, що треба щось зробити для людства, і це буде ціна життя. Ісус так і зробив. Він вмер заради нас, щоб ми мали життя вічне. І будь-яка людина, якщо вона бажає бути повноцінною людиною, так то мовлячи, що прожити життя на сто відсотків, вона має виконати Боже призначення. Тобто слухати, що від неї очікує Бог, і це робити. І ця людина буде щасливою. Але це потребує смерть для себе. Людина не вибирає тут жити, як їй заманеться, але вона має знати, що вона заплатить за це ціну. І ціна ця буде смерть. Може, не фізична, але ти, як будь-які батьки, так живуть, спочатку одружилися для себе, відпочивають, якось розважаються, почали діти рости. Потім вже за дітьми треба дивитись, раніше встати, пізніше лягти спати, якось щось чимось жертвувати, щоб діти були нагодовані, доглянуті. Це такий приклад Бог створив для всіх людей, щоб ми бачили. І батьки, да, вони з часом, чим більше дітей, тим важче. І люди через це втрачають здоров'я, втрачають багато часу. І є такі люди, які живуть для себе, і бачиш цих бідних дітей, вони просто як, ну, щось зайве для них, і вони нервують, чому вони там заважають їм жити. Такі, ну, дорослі діти. Вони не вирісли тут на інтелектуальному уровні, вони не вміють доглядати своїх дітей. Але ж так Бог створив людей, що вони мають за кимось турбуватися. В першу чергу за своїх батьків, дітей. І це є виконання свого призначення. І Ісус далі, коли казав про свій внесок в життя людей, він тричі просив і не хотів, ну, було ще коли прийшли його шукали Ісуса Христа, і він згадав про свою смерть, і його це дуже засмутило. Він побачив свою, свою смерть, тоді він вже якось не те, що злякався, а побачив, що він має сплатити ціну. Потім перед смертю він тричі казав, нехай ця чаша мене мине. Але він зробив це. І будь-яка людина, вона знає, що ціну треба платити, якщо вона хоче виконати Боже призначення. Ісус не відмовився, щоб нам було добре. І Ісус прийняв смерть, щоб ми з Ним воскресли. Він привів такий приклад про насіння, яке вмирає і виростає колос. Це Івана, дванадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Тоді Ісус відповів їм: час прийшов для Сина Людського прославиться. Істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно не впаде в ґрунт, не загине, то залишається одне. Коли ж воно впаде в ґрунт і загине, то принесе багато зерен і дасть добрий врожай. Той, хто любить власне життя, загубить його. Хто ж охоче віддає своє життя в цьому світі, той збереже його для вічного життя. Такий звичайний аграрний приклад. Вмирає зерно, і після нього виростає колос. Тобто, якщо просто уявити наше життя, ми живемо такі самі собі, самі собі, ну, нормальні люди. І якщо ми приймаємо Божу місію для свого життя, тобто вмерти для себе, Ісус сказав так, що хто не відречеться від себе, не може йти за мною, бо його покликання – відріктись від себе і служити іншим, жити для інших, прийняти Боже призначення, прийняти те, що каже нам Бог, слухатись Його і вмирати для себе. Але це для нас як... Е, Ну, як Ісус, Він йшов, Він від цього не, не страждав так, що ну, кожного дня був такий засмучений, що йому треба вмерти. Ні. Він виконував своє призначення і знав, що ну, будь-яка людина взагалі-то вмирає, так? Але е, коли ми відрікаємось від свого, ми маємо бачити той плід, що буде потім.
Той плід, що, може, при житті ми не побачимо. Деякі можуть і побачити. Ну, як про Авраама було написано, що він бачив вірою вперед. І багато поколінь пройшло, коли то здійснилося, те, що Бог казав йому. Але ж, якщо ми довіряємо Богу, дивлячись на Воскресіння Христа, Воскресіння – це оцей момент, коли вмирає це зернятко, і щось відтворюється там, що виростає цей колос. І потім в цьому колосі є велика сила, щоб багато зерен було на цьому колосі. В нашому житті те саме. Коли ми вмираємо для себе, відрікаємось, скажемо: Господи, моє життя належить Тобі. І не тільки на словах, а в наших вчинках. Бо багато таких вчинків, коли нам треба е, якось вирішувати, чи буде по-моєму, чи по-божому. І завжди, якщо ми бажаємо виповнити Божу волю, ми вмираємо для себе. І потім бачимо цей плід. Плід здорової, дорослої християнської душі, коли людина відрікається від свого і бачить плід потім. І оце Воскресіння Христа, оця така історія про цей колос, це оцей момент, коли зерно не вмерло. Вона, оця зернина, вона не те, що просто, от як люди кажуть, вмирає людина і нічого немає. Просто закопали, як вона зненацька так от сталася, народилась, і так вона і лишається, нічого немає. Я чув таку думку, що все, що творить Бог, Він творить навічно. Все, що людина творить, вона створила якусь, ну, річ, вона проходить час і її немає, бо тління забирає. І Бог душу створив, Він створив її навічно. І у цей момент, що людина живе вічно, будь-яка людина, вона має жити вічно. Тільки у цей момент, коли вмирає зернятко і виростає більший колос. І якщо людина проживе сама, нічого не зробить для іншого, то так, вона прийме від Бога те, що вона заслуговує. Або вічне життя, якщо вона вмерла для себе. Я думаю, це одна умова, яка Богом виставлена для людини. Якщо ти хочеш за мною йти в Царство Небесне, бо Ісус йшов в Царство Небесне, Він всім казав, я йду туди, приготую вам місце і вас заберу тоді. І Він каже, якщо ви хочете туди йти за мною, то вам треба сплатити цю ціну, вмерти для себе, будучи в здоровому глузді, вирішити прийняти цей шлях, який прийняв Ісус Христос. Він прожив це життя, показав, як треба. Всі учні крім Івана Хрестителя, були катовані і вмерли. Вони не тікали від своєї смерті. Сам Павло йшов, знав, йому Бог сказав, що він буде вмирати там, його там вб'ють. А він йшов, він йшов, він знав, що я виконую своє призначення. І виконати призначення своє – це бути щасливою людиною. Якщо людина приймає від Бога призначення і живе з Богом, вона щаслива. Прожив вона, як Ісус Христос, прожив тридцять три роки. Небагато, ну, ділянку свого життя, так? Іван Хреститель. Ну, після нього нащадків не лишилось навіть. У батьків один був. Але ж він виконав своє призначення, і він живе досі. В наших думках, проповідях він виконав своє призначення. Тобто будь-яка людина, виконуючи своє призначення, вона воскресає з Христом, і її життя стає цінніше, більше. Те, що ми сіємо, Бог робить так, що після смерті будь-яка людина, вона воскресне з Христом. І ця сила, що написано, що воскресила Христа, сила Божа воскресить і нас. І якщо людина боїться смерті, вона боїться невідомості. Якщо ми знаємо, що після смерті є життя вічне, ми смерті так не боїмося. Може, чисто фізично людина боїться смерті, боїться, ну, бо це звичайне. Але ми панічно його смерті не боїмось, бо ми знаємо, що наше життя вічне. Вічне щастя з Богом. Якщо я обираю тут, на землі, жити з Богом, обираю смерть для себе, тобто, е, ну всі розумієте, так, то не те, що там людина йде і не хоче жити, та куди піду, надо на війну там може хтось вб'є, ну є такі люди. І вони е, просто не хочуть жити. І, а якщо людина знає, що моє життя Богом дано навічно, то вона обирає жити раді іншого. Бог дає сили, і Бог дає здібності, і ми тим шляхом йдемо, і Ісус нас вчить щодня, якщо ми звертаємось до Нього в молитвах, читаємо Біблію і бажаємо виконати своє призначення, як Ісус своє. Е, ще читаємо друге Тимофія, четвертий розділ, перший і восьмий вірш. Я закликаю тебе перед Богом та Ісусом Христом, який судитиме живих і мертвих, і роблю це заради нового пришестя Христа і заради Його царства.
Тобто він, починаючи розділ, закликаючи Тимофія, щоб він виконав своє призначення, він каже, Бог буде судити живих і мертвих. Ти дивись туди, не тут, як тобі, аби було тепло, сито і все добре, щоб нічого не боліло. Дивись туди, твій день, найкращий день буде там, коли Бог буде давати вам нагороду. Дивись туди, коли почнеться вічність, і вона ніколи не закінчиться. Дивись вірою на Бога, який воскрес і воскресить тебе і мене. І у цей момент Воскресіння Христа Він дає нам можливість перестрибнути цей жах смерті. Вірою ми бачимо, що це не є страшне щось. Тобто ми, якщо вмерли для себе, відріклись від свого, від его, яке у нас є, да, живемо заради інших, служимо іншим, то ми вже вмерли. І як апостоли казали, да, для мене життя Христос, а смерть – то надбання. І Павло, він каже, я не боюсь, то мені набагато краще буде, якщо я вмру, але ж я маю виконати своє призначення, пожити ради вас. І оце, оці думки апостолів Христа ми будемо мати, якщо ми завжди будемо виконувати своє призначення, жити заради інших, як нам Бог дав жити, через те, що виконуємо своє призначення Боже, що Бог в нас заклав. І Павло каже Тимофію, дивись на цей день, коли Бог буде питати, що ми зробили. Або просто дивись на цей день, коли Бог буде тобі е, потискати руку і скаже, молодець, ти дійшов до кінця. І як Ісус прийшов до свого Отця і сказав, я виконав свою, свою місію, своє призначення. Так і у нас буде цей день е, як е, початок нового етапу життя. І восьмий вірш Павло за себе каже, тепер вінець переможця чекає на мене, нагорода за життя праведне. Господь, справедливий суддя, даруватиме його мені того дня. І не лише мене він нагородить, але й усіх ти, тих, хто з любов'ю чекає на його прихід. Оця думка, вона має нас підбадьорувати. Всіх, хто з любов'ю чекає на його прихід, він нагородить. Як тих людей, які любили Бога і кожного дня, як наречена чекає свого нареченого, да, з любов'ю чекає, коли ж вони зустрінуть, зустрінуться і будуть разом. Так і люди віруючі, які полюбили Бога, вони роблять те, що Він заповів їм, і з любов'ю чекають, коли ж Бог прийде. Це не те, що людина не хоче жити, ой, коли б вмерти, все набридло. Ні, просто е, любов до життя не така сильна, як любов до Бога. І людина бажає бути більше з Богом. Тобто, оце е, любов до Бога, яка нас кличе до Нього, кличе до виконання Його призначення, до того, що Він нам дає. І Ісус показав приклад, коли Він зняв свої одежі вчителя, равіна, одяг, підперезався рушником і помив ноги своїм учням. Він показав приклад. Потім написано, він зняв цього рушника, одягнув свій, ну, що у нього була, одежа вчителя, і каже: ви бачили, що я вам зробив? Робіть так само. Тобто він таку сценку зробив, да? І вони побачили, та, він не якусь, ну, роль грав, він так завжди робив, він служив своїм учням. Він каже: я вчитель, я вам служу. І ви будьте, якщо ви, ну, десь високо, завжди принижуйтесь, служіть іншим, і ви виконуєте моє призначення. І були люди, які це робили якось, ну, дуже емоційно, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, вони свої одежі знімали, кидали під віслюка і якось, ну, служили цим. Але ж потім, через декілька днів, ці люди і кричали: розпни його. Були і ті люди, які свої одежі просто роздирали і казали, що ось Ісус, Він богохульствує, і показували всім, що, ну, вони такі праведні. Але це були хибні дії, бо ті люди просто показували, що давайте більш кричіть, його треба розп'яти. Тобто тільки Ісус, Він показав приклад е, життя справжнього, служіння справжнього. І Воскресіння буде для нас цим святом, яке буде початок кращого життя. Якщо б Христос не воскрес, то не було б цього перетворення від цього життя до вічного життя. Якщо б Ісус не став сьогодні живим перед всіма нами, то ми б були, як всі люди живуть тільки на землі, і в щось вірять, про щось спілкуються, на щось сподіваються, але ні в чому не впевнені. Але ми можемо бути впевнені, що Ісус, Він нас чекає, Він залишив чітку інструкцію, як нам жити, якщо ми бажаємо. Ніколи Він нікого не примушував так жити. Він каже, хто бажає, йди до мене. Хто бажає, йди і пий. Хто спрагне. Якщо людина не спрагне, вона не зможе відректись від себе. Якщо людина спрагне виконати те, що йому Бог призначив, вона зробить це. І сьогодні Вадим читав цю історію, як йшли двоє учнів до Еммауса. Ісус з ними йшов і спілкувався. І там такий вірш є цікавий. двадцять дев'ятий вірш, двадцять четверта глава Луки. А вони стримували його, кажучи: зостанься з нами, бо вже вечеріє, та й день уже скінчається. І він увійшов, щоб залишитися з ними. Оцей приклад, коли ми можемо сказати, Боже, лишайся зі мною, з тобою так добре, в церкві так добре, війди в моє життя. І Ісус на це запрошення відреагував просто. Він зайшов. Він е, здавав, ну, видавав такий вигляд, що нібито хоче йти далі, але він хотів до них зайти. Але він чекав запрошення їхнє. Тому і сьогодні Бог е, чекає запрошення кожного із нас. Хтось це запрошення ще не зробив? Будь ласка, робіть це запрошення, бо Бог чекає. Бог чекає, коли ми скажемо, лишайся зі мною, бо вечеріє, страшно стає. Ситуація така, що не знає, що буде завтра, і все страшніше і якось небезпечніше без Бога жити. Тому вирішуйте, Воскресіння і сьогодні для вас може бути дуже значною подією. Не просто свято, яке всі святкують, але це буде саме для вас початок нового життя вже тут на землі. І потім в вічності буде це вічне життя з Богом, чудове і дуже велике, ніколи не закінчиться. Тому вирішуйте, чи живемо ми для себе, і для нас Воскресіння Христове не буде мати значення в вічності. Чи ми будемо, будемо вмирати для себе щодня, жити заради інших, по Божому Слову. І тому Воскресіння Боже буде і для нас потім, і сьогодні святом. Нехай нас Бог поблагословить. Амінь. Помолимось.